Я не хочу йти до школи, я не був ще там ніколи. Відвезіть мене в село, як же добре там було.
Ось таким віршем Дмитрик налаштовується на образ своєї пісні. Друзі, чи може серед вас є теж бажаючі кинути те навчання та поїхати до бабусі? Засмутилось кошеня виконує Дерейчук Дмитро, викладач Середюк Діана Володимирівна.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Ой-ой-ой, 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 що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і примовив, як мудрець. Ця хвороба непроста, треба різати хвоста. Ой-ой-ой, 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 що у нього хвіст болить. Кошеня кричить ніколи, краще я піду до школи. Ай-яй-яй, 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 краще я піду до школи.